Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаю вас, любі малята! Щоб не потрапити в якусь біду, на вулиці слід поводитися обачно і бути уважними. Вам цікаво, що це означає? Тоді з'ясуємо це питання, розглядаючи картинки. Дівчинка з мамою переходить дорогу. Дівчинка тримає маму за руку. Вони дуже уважні і слідкують за світлофором. Не відволікаються. Як ви гадаєте, чи правильно мама з дівчинкою переходять дорогу? Так, дівчинка і мама правильно переходять дорогу, тому що вони йдуть на зелене світло і дівчинка міцно тримає маму за руку. Тепер розглянемо наступний малюнок. На ньому діти переходять дорогу. Але подивіться, вони граються, сміються і зовсім не звертають увагу на транспорт, який будь-якої миті може зрушити з місця і наїхати на дітей. Необачність малят в тому, що вони вийшли на дорогу самі, без дорослих. Як ви вважаєте, чи можна маленьким діткам самостійно без дорослих переходити дорогу? Ні, не можна. А чи можна гратися на дорозі? Ні, гратися на дорозі також не можна. Якщо гратися на дорозі і не дотримуватися правил, може статися аварія. Запам'ятайте назавжди, дорога – це не місце гри. Там мчиться транспорт повсякчас, чатує небезпека вас. Малята, а відгадайте загадку. Має він три різних ока, та ще й дивиться звисока. Ними він весь час моргає. Що за звір? Хто відгадає? Це світлофор, який три ока має. Ось червоне треба знати. Йти не можна, слід чекати. Жовте світло – приготуйся, а зелене – вирушай, та дивись не поспішай. Не біжи, спокійно йди, будь уважним, як завжди. Як переходиш вулицю, перед дорогою зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно – це витримка твоя. А блисне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! Ось зелений, привітно замихтів. Він колір найдобріший, щасливої путі. В роботі я суворий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать туди-сюди.
Що за коник полосатий? На дорозі коло хати зебра, кажуть, уляглась. Звідкіля вона взялась? Зебра в нас на переході. Та чи є така в природі? Малята, щоб перейти дорогу, вам треба знайти зебру. І коли світлофор показує зелене око, ви можете перейти дорогу. Тротуари – це доріжки. Ми по них йдемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Знають діти всі, напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть, і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу йде пішохід, дуже зручний перехід. Молодці, малята! Тепер ви знаєте, що означає бути обережним і обачним на вулицях. А наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!